Після невдалого старту «Персні влади», який не розкритикував тільки лінивий, в серіалу H B O ще більше шансів заполучити величезну кількість любителів фентезі. Хоч «Дім дракона» й не може похвалитися епічністю світу Середзем'я, але гіршим від того ні каплі не став. Третя серія стабільно прикувала до екранів мільйони глядачів. Цього разу по сюжету минуло три роки. І з однієї сторони такі часові стрибки можна вважати великим мінусом, так як хотілося побачити нерозривну історію, подібну до того, що було в перших сезонах «Гри престолів». Але з іншої сторони автори замахнулися на історію, яка триває не одне десятиліття. Тому на цьому моменті можна і зрозуміти. Серія поділена на дві локації. Перша – це святкування дня народження Ейгона, сина короля, якому виповнилось два роки, та святкове полювання на його честь, а також війна на крокуючих каменях. З розвитком сюжету нам представляють все більше нових персонажів. Серед них два брати-близнюки Ланністери. Спочатку Тайленд Ланністер, який приносить звістку королю із крокуючих каменів, а згодом і його брат лорд Джейсон Ланністер, який, на відміну від брата, носить довге волосся, що допомагає глядачам їх розрізняти. До речі, актор колись грав в першому сезоні «Гри престолів» Сіра Г'ю з Долини, а зараз зобразив двох персонажів відразу. Також бачимо Ларіса Стронга, молодшого сина лорда Харенхола і майстра над законами, який користується каліцтвом ноги та приєднується до обговорення пліток. А згодом нам показують старшого брата Гарвіна, який вважається найсильнішою людиною у Вестеросі. А вже на крокуючих каменях знайомимося із Лейнором та Веймондом Валеріоном, сином і меншим братом морського змія відповідно. Декорації та масштаб святкування вражають, нічим не гірше за дорогий фільм. Як на мене, виглядає навіть краще, ніж свого часу було показано в «Грі престолів», і вийшло куди атмосферніше. Також варто відмітити сцену із полюванням. Тут теж все зроблено дуже якісно і достовірно, не те що Роберт Баратеон, який бігав по лісу пішки із кухлем вина та списом. В цьому ж випадку були коні, мисливські пси, свита і все в цьому дусі. Автори дуже добре попрацювали над колишніми помилками. Як і в «Грі престолів», тут теж не обійшлося без кабана. Проте свою ціль звір вибрав неправильно. Якби напав на п'яного Візеріса біля вогнища, було б все за канонами. Але цього разу король виходить живим з полювання. Про символізм щодо оленів говорити не буду, так як тут можна по-різному трактувати натяки сценаристів. Свої варіанти пишіть в коментарях. Важливу частину серії займає тема небажання Рейніри виходити заміж та пошуки їй вдалого чоловіка. Від ідеї вийти заміж за високомірного Ланністера принцеса була не сильно задоволена, а від пропозиції одружити її з братом Ейгоном від Отто Гайтауера, думаю, вона буде ще менш рада. Найбільш оптимальним виглядає одруження із сином Корліса Веларіона, про що натякнув королю Ліонель Стронг. Вкотре нам підкреслюють хитрість і розум правиці. Він думає про своє безпечне майбутнє. Якщо Ейгон одружиться з Рейнірою, що для Таргарієнів було цілком нормально, це б моментально розв'язали проблеми із престолонаслідуванням. А майстер над законами виступає другим далекоглядним персонажем, який, наскільки я помітив, як і Варис свого часу, піклується саме про королівство. Він не пропонує видати принцесу заміж за свого сина, так як розуміє, що його дім не настільки багатий і впливовий, як інші. Він знову пропонує об'єднати два останні валірійські роди.
Проте в сюжеті, як на мене, не вистачає другого хитрого персонажа при дворі, як Отто Хайтауер. Звичайно, всі мають свої плани та амбіції, але поки тільки Отто плете свою гру. Актор дуже класно зіграв персонажа. На даний момент він і Деймон Таргарієн мені найбільш цікаві і суперечливі персонажі. Головне завдання правиці – схилити короля визнати Ейгона наступником. І він в першу чергу користується донькою, яка найближча до Візеріса, що дуже зручно. З однієї сторони він шепче свої поради на малій раді, а з іншої Алісента, яка, так би мовити, його таємний агент, і поки мало помітно її самостійну гру, проте згодом персонаж має розкритися в повній красі. Сцени із крокуючих каменів показані як на початку, так і в кінці серії. З перших хвилин бачимо годувача крабів. Як стало нещодавно відомо, він носить зламану маску синів Гарпії. Цього разу бачимо Деймона верхи на драконі, чия поява була дуже ефектною. Сама сцена явно слугувала тим, щоб утримати глядачів протягом серії, і щоб їм хотілося додивитися до кінця. Згодом нам детально показують поле бою і момент прибуття гінця від короля, а потім і його побиття Деймоном, який не сильно зрадів тому, що король вирішив відправити їм допомогу. Проте наступна сцена, де нам представили Деймона як такого собі Рембо, який сам виходить проти армії, а потім ухиляється від стріл, виглядає трохи зайвою. Звичайно, цим хотіли показати, що Деймон скоріше помре, ніж прийме допомогу від брата. Проте ми знаємо, що він жорстокий, запальний, амбітний та любить махати мечем, і йому ніщо не заважало зробити таку вилазку раніше. Сама битва із участю дракона була досить гарною, короткою, але все ж для третьої серії досить непоганою. Лейнор Веларіон верхи на драконі на ім'я Морський Дим міг здивувати, але все ж він має право на нього, так як він син Рейніс Таргарієн. А стосовно смерті годувача крабів все було досить очікувано, звичайний прохідний лиходій. Серія вийшла цікавішою за минулі дві та була багата на деталі. Власне, якщо все буде рухатися в такому ж дусі, то Дім Дракона ні каплі не поступиться Грі престолів. Також рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, де я публікую завжди актуальну інформацію та повідомляю про вихід нових відео. А для тих, хто бажає підтримати мене фінансово, канал має свій Patreon. Всі посилання в описі. Дякую за перегляд, пишіть свої враження від третьої серії. Бажаю всім гарних серіалів, до нових зустрічей!